Досудове розслідування щодо командира та солдата-гранатометника відділення охорони Тернопільського Т Ц К та С П, які знущалися з військовозобов'язаних, завершено. Як повідомляє Д Б Р, обвинувальний акт направлено до суду. Слідство встановило, що ввечері шостого жовтня у Тернополі працівники Т Ц К зупинили чоловіка для перевірки документів. З'ясувавши, що він народився в російському Мурманську, хоч і є громадянином України, вони запропонували йому проїхати до військкомату. Після відмови тернополянина силоміць заштовхали до автомобіля, паралельно били його та доправили до приміщення Т Ц К. Згодом його та ще одного мобілізованого військові побили у приміщенні військкомату. Один з потерпілих отримав середньої тяжкості тілесні ушкодження, а інший – легкі. Таким чином, працівники Т Ц К хотіли силою змусити чоловіків пройти В Л К, а також покарати їх за конфлікт з черговим, якого ті намагалися побити та відібрати зброю. Солдата-гранатометника обвинувачують у незаконному позбавленні волі людини, катуванні та умисному завданні тілесних ушкоджень середньої важкості. Командира відділення охорони у катуванні та завданні легких тілесних ушкоджень. Обоє військових зараз під нічним домашнім арештом.